Тестували перехожих біля супермаркету в мобільній лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб за допомогою швидких тестів.
Я беру кров з пальчика на ВІЛ-інфекцію, гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Все це займає десь приблизно 3 хвилинки, потім людина чекає 10-15 хвилиночок, отримує результат і все.
Також можна було поміряти тиск і пройти тест на ризик цукрового діабету.
Йшла мимо зупинки і побачила вивіску, що тут безкоштовно проводять аналізи. Неочікувано і приємно, що можна дізнатися за свій стан здоров'я.
Приїхали в магазин, а тут проходимо мимо, дивимося, лабораторія стоїть. Думали прийти, просто провіритися, як і що. Це перший раз зробила цей аналіз, взагалі не робили.
Обстежують на вірусні гепатити Б і С. Це метод швидких тестів. Вірусний гепатит – це захворювання печінки, яке проявляється запальним характером і вражає печінку. Воно може проявлятися як із симптоматикою, а також може проявлятися безсимптомно, що є небезпечним. Проявляється біллю або важкістю, відчуттям важкості у правому підребір'ї. Може бути блювота, може бути нудота, підвищення температури, відбувається знебарвлення калу, потемніння сечі.
За даними головної санітарної лікарки, гепатити А і Е передаються через забруднену воду і їжу, гепатити Б і С – через кров, через пошкоджену шкіру статевим шляхом.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожні 30 секунд від захворювання, що пов'язане з вірусними гепатитами, помирає одна людина у всьому світі. І відповідно до оціночних даних, які проводилися Міністерством охорони здоров'я в Україні, у 2019 році 5% населення України воно інфіковане гепатитом С і 1,5% населення України інфіковано гепатитом Б. Але на обліку стоїть дуже мало людей, і люди навіть не знають про свій стан інфікування.
Результат тестування відомий через 10-15 хвилин. За словами Надії Оперчук, торік в області не фіксували жодного випадку гепатиту А, цьогоріч – один.
Що стосується гепатиту Б і С, то ситуація тут, на жаль, така, що ми виявляємо гепатити Б і С в хронічній формі, так як вони часто проходять безсимптомно. За півроку цього року в області виявлено 3 випадки гострого гепатиту Б і 1 випадок гострого гепатиту С у дорослих людей, а також 125 випадків хронічних гепатитів Б і С.
Пояснила, до національного календаря щеплень входить тільки вакцинація від вірусного гепатиту Б, яке робиться в першу добу життя.
В області достатня кількість вакцин проти гепатиту Б. Це 4100 доз. Сьогодні вірусні гепатити виліковні. Сьогодні є безкоштовне лікування таких гепатитів.
Сказала, акція тривала 3 години. За цей час обстежили 60 людей і зафіксували по одному випадку вірусу гепатиту Б і С. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.